Земля не пускає.
Пацаны, ну хоть гейнер, блядь.
О, вже краще. Вже реально, давай.
Гейнер.
Давай,
О, гейнер.
Давай, Генер.
геймер тебе навчу.
Давай. Тут же, тут же без мене не обійдеться.
Передох! Да.
То те саме?
Давай, давай, давай.
Викидаємо таз, як на гейнер.
Вперед. Давай, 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 давай.
Тільки.
Бедра, бедра, бедра.
Готовий? Так, пам'ятай, вперед стрибати. І поп,
А не взад.
Мама.
Давай.
пісюном вперед, так.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Зібрався.
Готовий. Три, два, один.
Один.
Ні, ні, він, він на кущі, він на кущі зразу пригне.
Є, це гейнер.
О!
Це гейнер.
Треба slow motion було знімати.
Так ще стіни.
Чотири метри з місця.
Кроків робити.
Ну, один крок.
Ні.
Можеш ногу не ставити, стрибати.
Ну добре, добре.
Що таке здовб? Скажіть мені, що таке здовб?
Добре.
Ну ви казали, задній від здовба.
Від довба.
Від тебе. Давай.
Давай так, два кроки.
Не обіжай мене, га?
Біжиш, тільки не розслабляєшся.
Тільки руки не ставити.
Да, не розслабляйся.
Так, руки ставиш. Так.
Якщо він, якщо він, якщо він не розслабиться, він не...
Ногу не ставиш.
Так.
Стоп, забери телефон.
А видели, как пацаны в этом Крыму двух увалил, видел?
Готовий? Давай.
Вот так один бежит, второй за ним, и тупо так под спину поднимается, тут куда-то идет.
Раз, два, три, один. Бублик, я тобі казав, впевнено треба, впевнено.
Котись впевнено.
Сука, круглий.
Там теж кров.
Добре.
Давай, може, від парапету.
Гіві, послушай.
Так, налаштуйся. Ти мусиш, якщо ти хочеш бути кращим, ти мусиш себе внутрішньо підтримати, внутрішньо направити на цей стовп
Гіві, шашлик хочеш? Особливо,
Зі середини все роби, зі
круглий.
особливо центральну
середини.
Давай.
частину.
І наважитись треба, розумієш?
Добре.
То тобі не двушка, блін, тут треба думати, блін. Розслабся. Напружся. Розслабся. Напружся.
Ну все, погрались, да, добре.
Добре. Тепер ззаді. Вертаємося до туторіалу.
Вернаємося.
Туторіал. Сьогодні ми знімаємо туторіал.
Туторіал.
На сайті lvivmotion крапка ком з десятого жовтня починається новий курс туторіал.
Да, да, да.
І ми вирішили запросити акробата, дуже потужного акрострітера і трейсера Бублика. І ми будемо показувати сьогодні manual, як робити задні, як робити гейнер на чотири метри з місця і як робити задні від, сука, круглого стовпа. Увага! Значить, уважно дивимось на екран. Відео направляємо прямо чейзу Ермітажу, він ніхрена не шарить.
Уважно, та камера назад відійдіть, що ми бачимо.
Чекай, дайте я хоча б провірю спочатку.
Провіримо.
Глянь,
Дивіться, спочатку ви мусите відчути контроль тіла. Наприклад, розслабся. Ти мусиш розслабити. О! Це є контроль, напружся.
Оп.
Толкаєшся і розслабся.
О, дай сюда.
О! І ви мусите внутрішньо себе контролювати.
Це не моє.
Я сейчас, я...
Так?
Хлопці,
Я сейчас уже все.
Увага, увага, увага!
А, Даша.
Новий стиль від V-Motion. Якщо вас, на вас ніхто не звертає уваги на вулиці, і ви хочете бути особливо, візьміть просто зелені трусики з мапами і натягніть їх якомога вище.
Нема зеленого. Ну не на голову.
Чий телефон?
Даже
Яйця не посиніє.
Вертаючись до туторіалу, ми готові робити.
Спонсор, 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 спонсор.
Давай.
Спонсор туалети.
Спонсор Денис. Спонсор!
Е,
кафельные туалеты люди.
Спонсор!
е, е, еко, еко туалети, еко туалети.
Еко-туалети. І бочка, яка вивозить гімно з тих туалетів.
Рухи собі не
Так, ні, ні. Давай, готові?
напевно.
Давай.
Укргівнобанк.
Розганяємося. І... Ох, богиня. Оце було. І тепер зараз заповільнена версія. Для тих, хто не шарить.
Slow mo.
Для довбню.
Slow motion. сто шістнадцять кадрів в секунду. Увага, увага. Давайте і...
Даже далі быстро все.
Дебют там що повільно на нас ти ходиш.
Та вже быстро мало бути зйомка. Він типу, я, він зробив, типу, і далі все нормально, типу, быстро всі пішли.
І тепер плавно переходимо до нового туторіала. Вистриб з парапету гейнером на п'ятнадцять метрів.
Стільки? На
А, увага! Акурасі приземлення на бордюр. Зверніть увагу. Присвячується відео і лабаці, будь ласка.
Та ні, парапета то
Ми досягнемо рівня і лабаки за один стрибок.
Ні, в мене одне питання, чому Бублік?
Тому що він котиться.
Що тут ти?
Треба взяти найгіршого чувака, який найгірше акро стрибає. От ми тебе знайшли.
А, ну да. Да, виходить я.
Так, давай.
Ні, ноги, ти ж гейнер.
Так, стой, помогите, пацаны, они не донесут его.
Ти ж гейнер. Раз, два, три.
Стой, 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 а этот прогиб.
Це про...
Бедра!
Прогин!
Це гейнер, а не овербах.
Прогин, прогин, дивіться, прогин.
Це, це не про... Це Женя.
Прогин.
Вище ноги.
Докручуй, докручуй, докручуй.
Чекай, чекай.
Рапування тримає.
Slow motion, slow motion.
Докручуй. Докручуй.
Давай. Задня, блін.
Чекай, красиво, красиво.
Там аккуратно. Він, він на вас.
Становись на бордюр. Давай, красиво його.
Оце контроль тіла, бачили, блін? Special for you, Daniel Лобака. From V-Motion, motherfucker family.
Не сцепили.
Все. Он отходит.
Е, що це, Супермен на двадцять метрів?
Ні, це акурасі, акурасі пос...
А, да, хер його знає, що це
То супер Бублик.
Куриці!
Акурасі послання для Давід Беля дванадцять з половиною метрів.
Флайрол. Супер Бублик. Супер Бублик.
Захист гейнера.
Але супер Бублик.
Давай, давай. Супер бублик.
Давай.
Це мені ногами вперед прийти?
Ні, ти що?
Пузо ложи, пузо.
Пузо!
Отак?
Супермен.
Да.
А, фу, бля, це вже легше.
Давай.
Мазафака!
Полетіли!
Понюхай, квіти понюхай. Стой, назад, назад, цветы! Назад, назад, цветы не понюхай. Квіти понюхай.
Назад, назад!
Нюхати квіти! Квіти нюхати!
Понюхай квіточку, квіточку, квіточку.
І тут подтягивания на турнике такие.
Давай, підтягуйся на турніку, давай.
Подтягивайся.
Горизонт. Опа!
О!
Опа!
Отжимай, отжимай!
Стічку, стічку, стічку давай, стічку.
Опа!
Пошкрібай за Давай.
Стоечку. Давай, давай. Оп. Оп, оп, стічка, оп.
Все, уходим со стойки, со стойки.
Давайте знову горизонт.
Стой,
Так, далі на акурасі, на акурасі поворот.
Куда, куда, куда?
Вот туда на той стойке.
Оба, ба, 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 ба.
А як він так скаже?
Телефон візьми, підніми трубку. Чекай, скажи мамі, алло, алло. Алло. Клади трубку.
Мама дзвонить.
Мама, акуратно, акуратно.
Контролюй своє тіло.
Оба!
Є!
Оце.
Дивовижний трюк.
Це по-мастерськи, блін.